Не пхайте свого довгого такого носа, куди вас не просять. Молодий чоловік з луком. У мене тут буде ціла така вовча зграя. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, і ми будемо з вами продовжувати сьогодні грати в хардкор. Тобто в Майнкрафт, да, в режимі хардкор. Ми будемо продовжувати грати, ми будемо дивитися, що в нас звідси виліз кріпер. От, і як цьому запобігти? Так, зробити кнопки і поставити там кнопки. Тому що, ну, це ж куди це годиться, да? Куди годиться, щоб у нашому спокійному, мирному існуванні лазили тут кріпери? Це якби сейф території. Так, жителі, давайте, не пхайте свого довгого такого носа, куди вас не просять. Так, оце з кнопкою бігать, <laughs> перевірять, це трохи сумно. Ми з вами так і не знайшли діамант. От, у нас з вами вже почав закінчуватися метал, залізо. І тепер я, якщо чесно, не дуже розумію, що з цим всім робити, але... Так, я хотів зробити банду собак цілу, таку велику, знаєте, типу... Так, а я не можу зробити кістки, да? <laughs> Я не можу зробити кістки. <clears throat> А я можу кістяними блоками їх переручати, ні? Тому що свого єдиного песика якось сумно на це все сподвигати. Так, я хотів взяти заліза трошки і зробити собі ще... кам'яне кайло. Тому що в мене... Ой, кам'яне, металеве. Тому залізне, да? Тому що в мене почало закінчувати. Опа. Ну так, спочатку переночуємо. І який там цікавий молодий чоловік з луком. А, він з нього й не випав. Зрозумів. У мене є таке нав'язливе враження, що я колись пошкодую, Про те, що не зробив тут голема. Ну, до речі, вхід в нашу ж печеру, по-моєму. Ну, мені хоча б одного, а в ідеалі було б кілька, звичайно. Вони з'явилися, з'явилися і зникли. Або я просто сліпий. Блін, це я ризикую зараз просто капіталь. Ой-ой-ой. Та ні, ну треба взяти компас та й бігати собі, а то я ні координат не пам'ятаю, нічого. Ну, зараз я повернусь, по ідеї. От. Тому що, ну, по-перше, ми не так далеко втекли. От, а по-друге, ми бігли по прямій. Але сумно так бігать. Я так розумію, що нам сюди. О, до речі. До речі. Так. Ну, власне, я собі знайшов цілу армію вовків. Єдине, що мене напрягає, те, що я нібито їх не бачив на своєму шляху. Це значить, що я міг трохи заблудитися, заблукати. Ну, мені здається, що я знайшов. Да, я знайшов, точно. Точно. Да, в мене закінчилася їжа. І що це означає для нас? Це означає, що треба йти добувати їжу. Тепер ми можемо зробити отут собачий такий вольєр, да, такий, типу як барак. Зараз ми спробуємо насправді. Нам потрібно... Головне не вдарити собаку, тому що якщо ми її вдаримо, у нас можуть бути з того проблеми. <laughs> Ай, житель, житель, ти тут не в тему трошечки. Трошечки взагалі тут не в тему, я би сказав. Да. Зробимо для них отаку от фігнюльку. Да. Посадимо їх тут. Да. І тебе тут посадимо. А де ще один пес? Я пропоную взяти м'ясо. Ні, взяти гнилу плоть. І спробувати вас трошки тут поковбасити. Молодці, хлопці. Тобі там з якихось причин не подобається, чи що? Я не можу зрозуміти. А ну куди пішов? Молодець, у мене тут буде ціла така вовча зграя.
Ну, якось ти, слухай, довго ростеш. Може, тобі треба жарене м'ясо? Де малеча? А, ось воно. <laughs> Так, давай ти і давай ти. Ви вдвох йдете зі мною в цей печеру. Тепер у мене є яка-не-яка охорона. От, отут взагалі безпечна зона, тому що тут голем. От. Якось так. Да? Так. Так, у мене зламалася сокира трошки. Щось якось ви, песики, не такі ефективні, як мені хотілося би. Кінець гри. <laughs> Не помогли нам собаки. Да. Начебто й мали помогти. Начебто щось і вони нам змінили в нашому виживанні. Начебто. <clears throat> Одні тільки начебто. Все начебто. Ой, що я можу вам сказати, народ? Та нічого не можу вам сказати. <laughs> Просрали ми. Там. Дуже сильно ми навалили прям купу. Наше виживання тут уже перестає потроху бути хардкорним. От. Як бачите, не сильно є сенс виживати в хардкорі, доки ви не вмієте це робити. Я так і не зміг знайти діаманти в цій грі.
Я так і не зміг знайти діаманти. Я стільки разів подох і так і не знайшов їх. Невже це така проблема? Ну, я знаю, що діаманти — це рідкість, да? Але наскільки рідкість? Молодець, песик, крутяк. Ну, іноді він прямо дає, да. Основна проблема — це відсутність діамантів. Я так розумію, що це наше виживання в хардкорі вже буде не хардкорним. Ні, ну це якийсь <laughs> це трешак. Голем. Давно не фармив вугілля. Ну, у нас 10 стріл лишилося. Я їх так уже розпорошувати не бачу сенсу. Ой, песик, ти такий геній, я не можу з тебе. От бачите, того я й не ходив зі своїм псом отим першим на вилазки. Бачите чому? Проблеми тут будуть буквально на кожному кроці. Треба не забувати, що ті монстри, що вже заспавнились, нікуди не дінуться. Скільки заліза, скільки золота і ні одного паршивого діамантика. Скільки всяких цікавих місць. Я отак, якщо знайду діамант, я вже готовий просто тупо туди стрибнути, якщо чесно. Ну не можуть же ж вони бути такою рідкістю, ну. Залізо потрібно майже в будь-яких кількостях. На крайняк можна зробити голема ще. Просто не те, щоб він сильно змінював ситуацію. А ще руди люблять розміщуватися за іншими. Можливо, те саме працює і на діаманти. Ну, кріпер — це загроза, але не така загроза, щоб прямо от кип'ятком наробити в штани. Да, в мене вже закінчуються навіть смолоскипи, ви розумієте рівень безумства? Пес, відійди!
Та ти що, ми знайшли діаманти, пес. Один. Ми знайшли один діамант. Значить, дивись. Раз. Давай, песик, давай, працюй. Молодець. Песик. Це вже такий треш.
Так, що тепер? Так. Песик молодчина. Без пса це було би неможливо. Так, пес. Ти можеш, будь ласка, бути обережним. Він мене тільки що чуть не скинув. Він тільки що ледь не скинув мене. Так, я думаю, песик, що нам треба повертатися. Так, я вже зовсім загубив. Або ні. Може бути, що ми звідти прийшли. Тоді нам не складно буде повернутись зараз. Так, песик, ти тут посидь, а я щас придумаю, як нам вибратись. Якщо скелет нас підіб'є, песик, то нам буде дуже сумно і погано.
Добре, що я помітив, що це ми знаходилися тут. Це нам допоможе вибратись. Це вже не зовсім хардкорне виживання, але я думаю, що на цій карті все одно це буде цікаво. Ще ніколи мені не було так складно знайти діаманти. Ой, песик, ти крутий. Серйозно, я без тебе вообще. Я тут ну, я просто нічого б не зробив би, реально, об'єктивно. Я без песика цього не вижив би. Так, давай так. Раз і раз. Молодець. Це буде сильний малюк. Нехай ростуть. Хай собі потрішечки ростуть. Житель, що там? Обстановка так собі, да? Жителі, я вас випускати не дуже звідси хочу. Вам тут нормально. Ну, серйозно, об'єктивно, вам тут прямо добре має. Діаманти це в цій грі просто якийсь кошмар. <laughs> Ну, ми їх принаймні знайшли, да? Ладно, на цьому будемо закінчувати. Народ, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, донатьте мені туди в монобанку, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь, звичайно ж, на канал. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, гарного дня, всім па-па.